Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Лідер північних дикунів на прозвище Пуйло, він майор КДБ. І будує він в Росії добротний сучасний концтабір, бо іншого нічого він не вміє робити. Під повним контролем знаходиться інтернет. Наступна ціль – повний контроль за переміщенням людей. В Москві на вулицях стоять відеокамери, діє система розпізнавання облич і легко можна контролювати переміщення кожної окремої людини, де він був, куди він їхав і куди він заходив. Незабаром таке буде по всій Росії. Одна проблема в таких тоталітарних країнах – там немає можливості зростанню талановитих людей. Видно це по передовим напрямкам науки і техніки в Росії. Повна ганьба у них в ракетобудуванні і космонавтиці проявила себе двома останніми важкими аваріями ракет «Сармат», це військова ракета, і «Союз-2.1А». Це ракета для космонавтів. Почнемо з «Сармата». Це нова російська міжконтинентальна ракета. Вона повинна замінити всім відому Р-36М і її модернізацію Р-36М2 «Воєвода». Ну, по класифікації НАТО її звуть SS-18 «Satan». Ця ракета більше 60 років стоїть на бойовому чергуванні. Спочатку в Радянському Союзі, а тепер в Росії. Реально термін знаходження таких ракет в шахтах, це шахтні ракети, не повинен бути більше 15, ну 20 років. Старіє і виходить з ладу електроніка, закисають контакти, а паливо – несиметричний гептил, дуже отруйна штука, <clears throat> і окислювач, азотна кислота, вони розміщені в полімерних ємностях. При самому мікроскопічному протіканні, таке в них часто відбувається за 40 років стояння, в шахту зайти небезпечно, в шахті обмежений об'єм і там дуже висока концентрація отрути. Масовим стають факти, коли, отримавши письмовий наказ зайти в шахту, в цю ракетну шахту, і в протигазі, хімічному захисті, російські офіцери пишуть рапорт про відмову від виконання наказу і звільнення з армії. Їм терміново потрібно замінити цю ракету Р-36М. І має вона бути, ну, хоч трошки кращою. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанці, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни-танкісти 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на покупку нічного дрона. Відкрита монобанка і картковий рахунок. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон потрібен вже зараз. Час має значення. До завершення збору залишилось небагато. Потрібні фінальні зусилля.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, в Дніпрі робили дуже хороші ракети. Ще 60 років тому Р-36М або 36М2 піднімала 8,8 тонни і несла одну термоядерну бомбу 20 мегатонн або 10 розділяючихся боєголовок індивідуального наведення потужністю по одній мегатоні. Аж тут, 2 дні тому, в Оренбурзькій області роблять тестовий запуск Сармата з шахти позиційного району ракетних військ. Це ракетна шахта військової частини, що стоїть на бойовому чергуванні. Таких ракет, таких позиційних районів, де розміщений Сармат, дуже небагато. Але обов'язково потрібно один раз в рік робити такий тестовий запуск для перевірки готовності ракет і підготовки персоналу. Що ж ми бачимо на відео? Одразу після запуску ракета втратила поздовжню орієнтацію і її почало хилити на бік. Вона від сильних перевантажень зламалась, впала на землю і вибухнула. Причина очевидна. Відмова датчика кутових швидкостей, що привела до збою всієї автоматики. Аналогічна несправність декілька років тому була при запуску транспортного Прогреса. Тоді перепутали розпайку датчиків кутових швидкостей. Команди йшли навпаки на збільшення кутової швидкості. Ракету так само почало розвертати, і вона також розламалась і впала. Ну, сказали, що молодий і дурний технік перепутав два проводки при монтажі. Ніколи такого не було, і от знову. А от історія аварії на космодромі Байконур в Казахстані виглядає повним анекдотом. Ще 60 років тому українець Сергій Павлович Корольов зробив ракету для пілотованих місій на низьку орбіту Землі і для запуску транспортних прогресів. Хороша і надійна ракета. Зроблено сотні успішних запусків. До речі, на радіолампах літає, на мініатюрних радіолампах. Для цієї ракети потрібен свій стартовий стіл, місце для запуску. Зараз їх в Росії, таких столів, є три. Перший на Байконурі в Казахстані, другий на космодромі Плісецьк в Архангельській області і третій на космодромі Восточний на Далекому Сході. Людей можна запускати в космос тільки з Байконуру.
Справа в тому, що космодром Плісецьк розташований в Архангельській області <clears throat> в високих широтах. З нього ракета «Союз», оця «Союз 2.1А» не підніме пілотовану місію. Вся справа в тому, що Земля має форму шара. Не всі вірять, що Земля кругла, але це так. Мало хто знає, що на екваторі швидкість обертання більша, ніж півтори швидкості звуку. Поділіть периметр 40 тисяч кілометрів на 24 години, це буде 1600 кілометрів на годину. Півтори швидкості звуку. При запуску ракети ця швидкість додається до швидкості ракети. І запускати легше, і можна підняти більшу масу. А на полюсі швидкість обертання взагалі дорівнює нулю. В Архангельській області, ну, додається дуже мало, і ракета не може підняти таку вагу, як з Байконура. Північні космодроми взагалі мають низьку енергоефективність. Всі намагаються потужні космодроми будувати ближче до екватора. Північні космодроми добре підходять для запусків на полярну орбіту супутників невеликої маси. В основному це розвідувальні супутники різних типів. Третій космодром, Восточний, розміщений на Далекому Сході. Перший виток ракети приходиться над Тихим океаном і США, і Канадою. Там розгорнути засоби для пошуку і спасіння екіпажу у випадку якоїсь аварійної ситуації саме на першому витку відбувається катапультування і спасіння екіпажу. Тому розвернути та розгорнути там засоби спасіння неможливо. Тому людей з космодрому Восточний не запускають ніколи. І не будуть. При старті з так званого 31-го столу на Байконурі чергового «Союз 2.1А» з трьома космонавтами на борту, один американець був і два росіянина. Ракета піднялась штатно, і космонавти вже на Міжнародній космічній станції. А от потік газів розламав кабіну нижньої платформи обслуговування ракети перед стартом. Останній раз таке було в 1961 році. І тут знову, знаєте. Ремонт тоді проводився більше 2 років. Ракета «Союз» так зроблена, що їй потрібна підготовка на нижній і на верхній платформі обслуговування. В Роскосмосі повідомили, що нижня кабіна огляду не витримала навантаження від факела ракетних двигунів через, як вони сказали, я цитую, порушення умов експлуатації при використанні полегшених регламентів.
На українській мові це звучить так, що 60 років тому, ще в часи Корольова, було прийнято продуманий регламент роботи, він працював 60 років, а потім хтось дуже хитрий вирішив його спростити. Тут і сказано, полегшений регламент роботи. Тому ракета пішла до гори, а платформа відірвалась і впала в газовідвідний лоток. Безрукі і безголові російські фахівці успішно добивають залишки того, що зробив для них Сергій Павлович Корольов. Нового після Корольова не зроблено нічого. В США вже Ілон Маск літає, багаторазові ракети піднімаються, сідають на землю. А тут все як було 60 років тому. Робимо висновок. Наступні 2 роки запускати космонавтів нема де. Немає де. І космонавтика пілотована на 2 роки в Росії закривається. Мінімум. Все буде добре. Підтримайте нас в приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, запрошуйте друзів на Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.